От скажіть, що спадає на думку при слові «степ»? Зазвичай це щось таке нескінченне, рівне, можливо, навіть трохи монотонне. Але український степ – о, це зовсім інша історія. Це світ, сповнений контрастів, справжня земля потужних крайнощів.
І перше питання – невже це справді просто таке собі порожнє море трави? Безкрайній простір, що тягнеться до самого горизонту, і більше нічого?
Насправді все зовсім не так. Мова йде про сорок відсотків території України. Уявляєте? Це ж величезна зона, яка простягається на тисячу кілометрів із заходу на схід. І це далеко не порожніча, а справжнісінька житниця, яка годує цілу країну.
І от вам перший контраст. Він ховається у самому рельєфі. Бо називати степ просто рівниною – це, знаєте, трохи оманливо.
Так, якщо дивитися на карту світу, то український степ – це частина велетенської східноєвропейської рівнини. Але варто лише трохи наблизити, як то кажуть, і картина стає значно цікавішою.
Поверхня тут насправді дуже різна. І є височини, і кряжі, які створюють помітні перепади висот. А на півдні, навпаки, розкинулась низовина. І все це, до того ж, порізане глибокими ярами та балками. Тож, як бачимо, про ідеальну пласкість тут не йдеться.
А ось вам факт, який остаточно руйнує цей стереотип. Найвища точка всієї степової зони – це гора Могила Мечетна на Донецькому кряжі, і її висота цілих триста шістдесят сім метрів. Ну яка ж це рівнина?
Добре, з рельєфом розібрались. Тепер давайте про клімат, бо це наступний і, мабуть, ще яскравіший контраст. Для аграріїв це і дар, і прокляття водночас.
Дивіться, з одного боку умови просто прекрасні. Дуже довгий і теплий період без жодних заморозків, це може бути понад півроку. А влітку температури комфортні – плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, ну для землеробства саме те.
А от з іншого боку є величезна проблема – це гострий дефіцит води. Ось ця кліматодіаграма для Херсона показує все дуже наочно. Бачите сині стовпчики? Це опади, а червона лінія – температура. І опади тут значно, значно нижчі. Взагалі, їх випадає вкрай мало, всього триста-п'ятсот міліметрів на рік.
І ось тут криється ключова проблема. Вологи випаровується набагато більше, ніж випадає з дощами. Розумієте? Через цей постійний дисбаланс посухи тут – звична справа. І як наслідок цього таке грізне явище, як суховій. Це гарячий, пекучий вітер, який може буквально за кілька днів висушити весь врожай на пні. А ще він піднімає в повітря цілі хмари пилу, спричиняючи справжні пилові бурі. Для сільського господарства це просто катастрофа.
Але незважаючи на такий суворий, примхливий клімат, у степу є справжній скарб, те, що робить його таким безцінним. І цей скарб лежить прямо під ногами. Це його ґрунти. Чорнозем. Сама назва говорить за себе. Це без перебільшення один із найродючіших ґрунтів на всій планеті. Уявіть, вміст гумусу, тобто органічної речовини, тут сягає від трьох до шести відсотків. Саме це і робить цю землю неймовірно продуктивною. Це і є фундамент усього аграрного багатства регіону.
Хоча, звісно, і тут не все так однорідно. Якщо на більшій частині степу панують оці багаті чорноземи, то чим ближче до узбережжя морів, тим ситуація змінюється. Там вологи ще менше, і через це сформувалися вже менш родючі так звані каштанові ґрунти, які до того ж часто бувають засоленими.
І, звичайно, природа до всього цього ідеально пристосувалася. Тут ростуть трави, які не бояться посухи – ковила, типчак, а тварини адаптувалися до життя на відкритих просторах. От, наприклад, ховрахи риють собі глибоченні нори, щоб ховатися і від спеки, і від хижаків. А степова гадюка чи жайворонки чудово почуваються серед трав.
А ще ж у степовій зоні є зовсім унікальні місця. От, наприклад, озеро Солоний Лиман. Це ж не просто якась водойма, це справжнє родовище цілющих грязей, яке природа створювала століттями. Це, до речі, чудово показує, наскільки різноманітним є цей регіон.
І ось тут ми підходимо до найскладнішого, тому що вся ця унікальна екосистема, вся ця спадщина опинилася під загрозою. І причиною цього стала діяльність людини.
Просто замисліться над цією цифрою – понад вісімдесят відсотків. Саме стільки степів було розорано для потреб сільського господарства. Природна рослинність, яка існувала тут тисячоліттями, була майже повністю знищена.
Ось, на цій діаграмі це видно дуже добре. Левова частка – це сільськогосподарські землі. А подивіться на ліси – жалюгідні три відсотки. Це, до речі, один із найменш заліснених регіонів у всій Україні.
І це, на жаль, запускає просто руйнівний ланцюжок подій. Спочатку зникає природний килим із трав, який наче панцир тримав ґрунт. Потім голий незахищений чорнозем стає легкою здобиччю для вітру та дощів, і в результаті вітер просто здуває, а вода змиває найцінніше – родючий шар. Скарб степу, його чорнозем, буквально зникає у нас на очах.
Отже, виходить такий собі парадокс. Степ – це наш безцінний скарб, основа продовольчої безпеки країни. Але саме інтенсивне використання цього скарбу і веде до його знищення. І питання залишається відкритим: що ж ми робимо? Оберігаємо цей спадок чи просто виснажуємо його до останку? І чи зможемо ми його зберегти для майбутніх поколінь?